Я українець, я тракторист. Для мене Європа – це можливість працювати на сучасних сільськогосподарських машинах, використовувати передові технології, добиватись високих врожаїв, а в майбутньому мати достойний рівень життя. Я європеєць.
Я українка, здобуваю професію кухаря. Мрію отримати престижну роботу і мати добру заробітну плату. Я європейка.
Я українка, мрію вивчати екзотичну кухню. Я європейка.
Я українець, мрію жити під вільним небом. Я європеєць.
Я українець, моє добро моїм полите потом, мозолями нажите у труді. Я молодий, освічений, сучасний, нікого з друзів не залишу у біді. Я українець, пишаюся своїм козацьким родом і не соромлюсь імені свого. Я є сльоза великого народу, пилинка тільки з образу його. Ми, українці, до неба руки будемо тягти, о, досить нам вже борсатись в задусі, вершин культури треба досягти, нам, українці, в європейськім русі.
Я українка, мов рушник вишиваний, в яскравих й похмурих тонах. Я українка, мов напій ігристий, що піниться і вирує на устах.
Європи горизонт – шлях успіху й братерства. Тебе обравши, ми не помилились. Ми європейці, чуєте, і цим завжди і всюду з гідністю гордились.